Вітання усім прихильникам футболу із Петрова, де сьогодні відбудеться поєдинок розіграшу Кубка України. Першолігове протистояння нас з вами, друзі, очікує. Матч принципових суперників, матч команд, які ставлять перед собою різні завдання у поточному сезоні, але точно обидві команди захочуть себе проявити на рівні національного кубку і сьогодні будуть писати свою футбольну історію. Інгулець буде зустрічатися із командою Поділля Хмельницький. Інгулець, який ставить перед собою мету вийти, повернутися до української прем'єр-ліги. Хмельницьке Поділля поки що переживає певну кризу, не найкращі результати демонструючи. В даному випадку, звісно, що команди знаходяться на різних полюсах турнірної таблиці першої ліги, але кубок – це зовсім інше змагання. Кубок – це змагання, в якому один поєдинок вирішує абсолютно все. І ось саме зараз про такий поєдинок однієї шістнадцятої фіналу розіграшу національного трофею ми з вами будемо говорити. Нинішнього сезону офіційна назва цього турніру – це VBET Кубок України з футболу. І взагалі це змагання зібрало велику кількість команд-учасниць. шістдесят вісім команд вийшли на старт, і двадцять з цих команд є аматорськими колективами. Деякі з них творили сенсації, і деякі з них продовжують творити сенсації. Контратака Інгульця, контратака дуже небезпечна. Фарасенко! Фарасенко на ударну позицію виходить Фарасенко. Що буде робити Фарасенко? Пробиває, але голкіпер рятує свою команду. Друзі, дивимося ще раз повтор цього моменту. А Фарасенко один із найяскравіших гравців на початку сезону, найкращий бомбардир команди на старті сезону. Саме він зараз створив ось цей гольовий шанс. Інгульця зараз небезпечно, який момент, і м'яч у сітці воріт опиняється. Фантастика! Другий шанс на рівному місці для Євгенія Профатила створюють, і він забиває м'яч на сьомій хвилині. Неймовірно, яка помилка від захисників Інгульця, яка помилка і просто подарунок для тринадцятого номера Поділля. Хто б міг подумати, що вже другий подібний епізод трапиться. Перший не настільки був серйозний. Там загрався Станіслав Нурімалиш. Але розіграли м'яч футболіста Інгульця. Свистун. Праворуч віддає передачу Свистун. П'ятов. Бенедюк. Вирішив з дальньої дистанції пробити Артем Бенедюк. Вже виходив на нього Данило Сербінов. Вирішив Бенедюк нічого не вигадувати, а вирішив завдати прямого удару по воротах.
Переведення м'яча на Волохата. Волохатий подавав і м'яч влучив спочатку у гравця Поділля, потім вже вилітаючи за межі поля, зачепив Волохатого, тож аут на користь гостей. Серафімов. Далі ліворуч йде передачу. Пішла подача до штрафного майданчика. Хороший проникаючий пас, на який відгукувався нападник. Ну хто б ви думали? Звичайно, що Євгеній Профатило. Закликають вболівальники Інгульця. Сьогодні різне покоління вболівальників зібралися на трибунах. Ось ви чуєте, скандують «Інгулець, Інгулець». Намагаються переконати своїх улюбленців, що потрібен м'яч. Звичайно, що і самі вони це розуміють, але і чудово розуміють футболісти Поділля, що їм потрібно робити. Одразу запускає м'яч Антон Жилкін по флангу. Вже не вперше подібні дії виконує голкіпер. І подивіться, яка швидкість у гравця Інгульця. М'яч уже в штрафному майданчику. Передача і м'яч у воротах. сорок третя хвилина зустрічі, один один. Стає рахунок. І потрапляє в обійми партнерів по команді Віталій Фарасенко. Але не він герой цього моменту. А він е, маленьку технічну частину не виконав. Але справжній красень. Справжній красень – це Дмитро Касімов. Дмитро Касімов. Таке враження, що на електросамокаті втік від двох гравців Поділля. Продавив їх по флангу. І далі вже викотав цукерочку на під удар Віталія Фарасенко. Переведення м'яча Волохата на правий фланг. А далі вже порушення правил в безпосередній близькості до штрафного майданчика. Готується подвійна заміна у складі Інгульця. Гаджук та Дубілей – двоє футболістів, які брали участь у матчі проти одеського Чорноморця. Зараз хороша передача проходить, що показує арбітр. А арбітр показує, що дійсно варто гру зупинити. Але причина не та, яка сподобається вболівальникам Інгульця. Причина офсайд. Пішла подача до штрафного майданчика. Відбиваються футболісти.
Інгульця зараз який удар за меж карної зони. Ось е, за такою ж чудернацькою траєкторією Сергій Булеца нещодавно. Я б не виключав варіанти з нанесенням удару в ближній кут. Але вирішив цього разу подати Козиренку, і непогана подача. Трішки нижче, якби м'яч опустив, було більше шансів Олександра Ніколішина зачепитися за цю подачу. В атаці футболіста Інгульця. Пішла подача до штрафного майданчика, підбирання, Гаджук пробиває по воротах, який м'яч! Який м'яч у ворота залітає! Іван Пономаренко! Іване, Іване! Що ж ти зробив? Піймав облизня Іван Пономаренко. І велика трагедія для голкіпера Поділля. Ну, але це не відміняє той факт, що на сімдесят шостій хвилині Ілля Гаджук виводить свою команду вперед. Зараз пішло подачу! Який момент! Який крутий момент у футболістів із Хмельницького. Це шанс був. Оце був шанс. І справді є від чого схопитися за голову Юрію Козиренко. Насправді здорово увірвався до штрафного майданчика Козиренко. А свою атаку проводити Максим Дзень на правий фланг. Микита Дзень на правий фланг зіграв. Подача відбулася, підбирання за П'ятовим. П'ятов на Гаджука. Гаджук проб'є, Гаджук проб'є, звичайно. Що після того, як забив, кількома хвилинами раніше Гаджук обов'язково буде намагатися завдавати удари. Вихованець Донецького Шахтаря, який, щоправда, в Харкові розпочинав свою кар'єру. Зараз червона одразу! Отак ось, друзі. Так ось арбітр вирішує. Одразу червона картка. Дійсно момент, в якому можна було дуже серйозні травми завдати футболісту Інгульця. Лікарі Інгульця з'являються на футбольному полі. Через всі ці зіткнення затягнеться у нас завершення поєдинку. Юрій Козиренко недовго сьогодні грав. Волохатий. Боротьбу виграв на Дзеня. Передачу Дзеню штрафному майданчику. Дзень може вирішувати долю матчу. І він, схоже, що вирішує. Микита Дзень забиває. Забиває в нас на дев'яносто плюс першій хвилині.
Ось вам, друзі, і дзень. Прозвенів дзвіночок у вигляді Микита Дзеня. Знімає всі питання щодо переможця зустрічі. Нападник Інгульця. Провалилися в захисті футболісти Поділля. Могильний просить передачу. Могильний передачу цю отримує на фланзі. Могильний в штрафному майданчику прострілює. чотири один! чотири один стає рахунок у зустрічі. Забиває у нас наприкінці поєдинку Євген Янович. дев'яносто плюс четверта хвилина. Ось, друзі, ось погодьтесь, якщо ви бачили матч між Інгульцем та Поділлям в рамках першої ліги, ось сценарій схожий. Сценарій саме в контексті забитих м'ячів. Рахунок на табло зараз не відповідає характеру гри. Але як тоді, так і зараз футболісти Інгульця назабивали м'ячів наприкінці поєдинку. І вони виграють цей матч.